Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Renault Kadjar 2017 року, 1,5 дизель на роботі і з пробігом 123 тисячі кілометрів. Автомобіль офіційно куплений в Україні від одного єдиного власника. Обслуговується теж лише автомобіль на офіціалі, тобто є всі сервісні книжки, записи і чеки. Є незначні дефекти по кузові, тобто в виді бампера заднього така протертість, решта у нас все без зауважень. Присутні у нас парктроніки, камера заднього виду, оригінальні титани і хороша у нас стоїть резина. Присутній у нас безключовий доступ, є у нас мертві зони в зеркалах, механічне регулювання сидінь, комбіновані сідушки темненького кольору, хороший стан, до речі, мультикермо, круїз, підігріви сидінь, величезна у нас панорама, що йде гарний вигляд салону. Ось така мультимедіа теж у нас є там і CarPlay, і клімат-контроль двохзонний. Салончик доглянутий, чистенький, взагалі без ніяких запитань. Все дуже гарно і збережено. Ось технічний стан, все обслужено, все зроблено, ГРМ замінений, ходова без зауважень і теж недавно пройдено техобслуговування. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.